Христос рождається. Сьогодні хотів би з вами роздумати над одним уривком священного писання, яке читалося сьогодні на сьогоднішній святій літургії. А це, зокрема, уривок від євангелиста Марка, уривок дванадцятий розділ з вісімнадцятого по двадцять четвертий стих. І прийшли до нього садукеї, які кажуть, що нема воскресіння, і ставлять йому таке питання. Учителю, Мойсей був написав нам, що коли у когось помре брат і зоставить жінку, дітей же не зоставить, то щоб брат його взяв жінку і воскресив потомство братові своєму. Сім братів було. Перший узяв жінку і помер, не лишивши потомства. Узяв її другий і помер, не лишивши потомства. Так само і третій. Ніякий з сімох не лишив потомства, а після всіх померла й жінка. При воскресінні, як вони воскреснуть, котрого з них вона буде жінкою, бо семеро мали її за жінку. Ісус же сказав їм: чи не тому ви помиляєтеся, що не знаєте письма і Божої сили? Бо як воскресають з мертвих, то ні женяться, ані заміж виходять, а будуть як ангели в небі. Це дуже такий цікавий уривок, тому що дуже часто ми так само собі задаємо питання, а яке буде життя після смерті? Напевно, що воно буде інше, ніж ми уявляємо собі тут, на цій землі, тому що у небі буде змінена суть речей, до яких ми звикли. Тому що в небі людина буде мати прославлений розум, тобто не притемнений первородним гріхом. І в небі дійсно людина буде вести духовний спосіб життя, тому що наша душа є вічна, безсмертна, і вона є дух. Звичайно, що після закінчення цього світу, коли душа з'єднається з тілом при другому пришесті Ісуса Христа, людина отримає назад своє тіло, яке вона мала на цій землі, але воно буде інше, воно буде прославлене, тобто воно буде таке, як нашого Спасителя після Воскресіння. Воно не буде підлягати земним законам тяжіння, хвороб, смерті. Воно буде мати надзвичайну швидкість, воно буде проходити крізь матерію. Отже, ми це спостерігали, коли Ісус приходив до своїх учнів апостолів через замкнені двері після свого Воскресіння. І щось подібне буде відбуватися з іншими речами, до яких ми звикли. Зокрема, ми сьогодні чуємо про те, що чи люди будуть там жити як одружені, які мали шлюб. Там це буде дещо змінене, ця суть речей, тому що людина в небі буде найперше споглядати Бога лицем в лице. Людина буде мати інший розум, тобто ми будемо мати свій розум, але він буде прославлений, тобто він не буде притемнений первородним гріхом.
І тому може таке статися, що коли, для прикладу, жінка живе праведно, а чоловік живе неправедно, жінка буде в Божому царстві, а чоловік буде відкинутий від Божого царства. Чи навпаки, чоловік буде в Божому царстві, а жінка не буде, буде поза царством, залишиться, чи буде людина щасливою в небі, не бачачи своїх рідних, яких вона бачила тут, на землі. І відповідь буде так, тому що людина буде щаслива спогляданням Бога. І ті всі земні зв'язки, вони відійдуть на другий план. Так, людина дійсно буде бачити своїх рідних, чоловік дружину, дружина чоловіка, батьки дітей, будуть люди впізнавати один одного, там, для прикладу, онук пізнає свого прапрадіда, чи навпаки. Отже, люди будуть впізнавати одне одного у Царстві Божому, але якщо людина не побачить когось з рідних, які не війдуть до Божого Царства, вона все-таки буде щаслива, тому що метою життя людини є Бог, якого вона буде споглядати. Тому висновок сьогоднішнього євангельського читання: ми маємо дбати про те, щоб наповнити своє життя Божою присутністю, щоб тут освячувати своє подружжя, щоб і чоловік, і дружина разом були в небі, щоб виховувати так дітей, щоб вони так само були в небі. Тому що дуже часто ми акцентуємо нашу увагу на земних речах, тобто дати нашим дітям все матеріальне, забезпечити їх, але забуваємо їм давати найголовніше – передавати їм віру в Бога. І тому чоловік має освячувати свою жінку, жінка має освячувати свого чоловіка, батьки мають освячувати своїх дітей, щоб колись в небі разом всім бути щасливими і споглядати Бога лицем в лице. Амінь. Христос рождається.